Привіт, дорогі друзі! Це Надія з саду Мрій і Надій. І сьогодні в нас дуже цікаве завдання. Знаєте, у садоводів є така улюблена затівка частувати своїх друзів тим, що виросло у них на городі, і тим, що вони самі полюбляють. Тож сьогодні маємо врожай. І знаєте, одна моя подружка після того, як подивилася відео про мої чорні помідори, <laughs> вона каже, що ні, ти маєш спробувати справжні і змінити свою думку. То саме тому вона мене пригостила дуже цікавим таким помідором. Здається, що сорт називається «Сонячне сяйво». Тож будемо куштувати разом. Так, спробуємо зробити одним <laughs> роликом. Як на мене, то помідори – це окраса столу і будь-якої страви. Тому для мене перше, що повинна зробити ми, то розрізати його. Так, розрізати, щоб подивитися, який він красивезний. Ось такий, бачите? Опа! Ось так, він такий мармуровий, бачите? Дуже цікаво. Дуже гарний помідорчик. Так, далі спробуємо його на смак. Дуже цікаво. Він такий солодкий. Навіть ніякої кислинки немає. Ні, може трошечки-трошечки, але її зовсім не чутиме. Дуже сочний, соковитий. Дуже класний. Ну що, треба вирощувати. <laughs> Знаєте, треба вирощувати. І ось в мене достиг один з моїх. Він трошки вже розтріскався, я його розріжу. Про свій я можу сказати, що він повністю чорний. От трошечки, може, внизу. Ну, це зрозуміло, якийсь пересорт, і якось він у мене <laughs> повністю вийшов. <laughs> Тотал антоціан. <laughs> Ну, нічого. На смак. Він дуже солодкий, навіть ніякої іншого смаку немає. Просто прісно солодкий. Тому вирощувати буду такий. І інші, мабуть, теж. Ну, бачите, в мене все чомусь стає трошечки <laughs> антоціанове. Трошечки з чорненькою крапинкою. Ну, нічого, теж смачно. Дякую за помідорчики, Лена.